ПАТ «Lvivoblenergo» спрацювало в день виборів до Верховної Ради.
Ну, загалом можна оцінити нашу роботу як надзвичайно організовану. Ми спрацювали позитивно. До виборів ми підійшли підготовленими і вибори пройшли на належному рівні. Електропостачання виборчих дільниць в цілому було організовано досить надійно, якихось претензій чи зауважень ні з боку контролюючих органів, ні з боку обласної адміністрації до нас не було. Товариство з великою відповідальністю віднеслося до виборчого процесу, до його підготовки, до його проведення. І схема до виборів була підготовлена таким чином, щоб електропостачання було максимально надійним. Ми підготували на всякий випадок наші переносні дизельні станції. У нас в день виборів було оголошено робочим днем. Ну, відповідно, наші працівники при цьому мали можливість зробити своє волевиявлення. Це ніяк не вплинуло на організацію робочого дня в товаристві. Виборчий процес пройшов спокійно, електропостачання було на всіх дільницях. В тих випадках, коли були якісь порушення на виборчих дільницях, ми виїжджали на місця, розбиралися, і в переважній більшості ці е, порушення не стосувалися напряму безпосередньо зовнішньої схеми електропостачання. В окремих випадках це були там пошкодження в внутрішніх мережах, де ми надавали допомогу персоналу на місцях для швидкого усунення цих невеличких порушень.
Тобто електропостачання було надійним і не впливало на волевиявлення громадян.
Ну, звичайно, постачання було надійним і ніяк не впливало на процес волевиявлення громадян. У нас були невеличкі вимкнення, невеличкі вимкнення, які ми ліквідували швидко на протязі від трьох в окремих випадках до години часу. І в переважній більшості на той час це були ранкові вимкнення, їх було три, коли виборчі дільниці ще не працювали. До часу приходу виборців на виборчих дільницях світло вже було.